Легко! Молодці, дівчата! Ви найкрутіші! Один, два, три!
Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. Який день найбільше очікує кожна дитина? Це, звичайно, день свого народження. І я сьогодні хочу поділитися цим днем, розділити щастя із своїми інтернет-друзяками. Сказала я про найбільш очікуваний день для дітей, і тут же зрозуміла, що помилилася, адже для більшості дітей це саме так, але для українських дітей найбільш очікуваний зовсім інший день. Ми згодні усі свої дитячі дні народження обміняти на цей єдиний день. День перемоги. У цьому відео я з друзями святкую своє 9-річчя у Каравані. Це дуже класне місце. Я була там багато разів, обов'язково відвідайте, якщо не були. В мене на каналі вже ж відео звідси.
Поки, дівчата, я думав, ти спочатку. Все, домовились. Але дивись, ось так не треба. Отак взяла, побачила, і отак оба! Тому, коротше, ще один удар. Готова? Але ми просто так не стоїмо та підтримаємо. На рахунок три. Близько не підходимо. Коли випаде одна цукерка, теж не підходимо. Вставай сюди. Один, два, три. Сильно. Раз. Два. Все. По два удара. Давай, Юль. Так. Ось тобі. Давай, два удара. Раз. Два. Все. Давай, давай, давай. Давай, давай, стоп, давай ще, давай, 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 все, давай, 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 сюди, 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 готова? Один, ого, нормально, стоп, назад, давай, бий, двома руками, давай, є, а тепер готова? Клячно, так, стоп, не сюди, це не пінята, так, раз, давай, да, а ми всі раз, всі підтримаємо! День народження! День народження! Давай! Юля! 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 День народження! Happy birthday to you. Happy birthday, наша Юля. Happy birthday to you. Юлечка, смотри, давай с тобой загадаем самое крутое желание. Девятое. Не говори, не говори! Самое сокровенное желание. І на рахунок 3. Ні, на рахунок 9 ми дуже сильно дуємо. Готова? А ми усі разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! Ура!
Вітаємо! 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 Два, три! Так, вставайте всі сюди, ви вдвох тут. Дівчата, ми сюди з вами. Так, дивіться, Юля, ваша задача вибрати собі команду по одній людині. Давай, є, підходь. Стой, стій, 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 стій. Тепер ти. Кого хочеш. Лера, підходь. Так. Юля, вибирай. Є. І все. Іди підходь сюди. Дивіться. Так, команда Юлі сюди. Дівчатка, ви сюди. Підходьте. Дивіться. Ми, дівчата, готові? Ми цю кімнату ділимо на дві частини. Іра, давай покажемо як. Дивіться, це ваш капітан, я їх капітан. Я буду їм допомагати. Дивіться, ваша задача, коли буде грати музика, за 2 хвилини всі ви кульки та стрічки, ваша команда перекидуєте туди, а ваша команда, дівчата, кульки та стрічки перекидуєте на їх бік. Ну і пісня закінчиться. Ніхто не кидає. У кого залишиться дуже мало, то і виграв. Домовились? Так, приготувалися, поки не кидаємо. На рахунок 3. 1, 2, 3! Так. Молодці. А я буду допомагати, дівчата, я ж до вас. Так. Молодці. Ось так. О, вам капітан не допомагає. Та я бачу. Так. Давайте, команда! Ви найкращі! Юля, я вибачаюсь, але ми виграємо. Ось так. Шарики. Ось так. Сюди. Ось сюди лови! Молодці, молодці! Молодці, давайте, команда! Ми проігруємо, давай! Не можна програвати! Юля! Юля, пробач! Я Це моя команда просто! Я повинна! Я понял! А! О! Що ж таке? Отак! Ой! Матуся теж допомагає! Юля, це не чесно! Мама допомагає! А мені хто буде допомагати? Дівчата! Їх дуже багато! Так! Ой, помоги нам! Мы просили! Ой, а хто там? Беремо стрічки. Але дивіться, якщо ви візьмете дуже багато, коли ми їх кинемо, підкинемо, то нас ніхто не побачить. Їх дуже ж багато, правильно? Давайте, ну давайте я теж. Дівчата, ми чекаємо на вас. Все, я взяв тільки так.
Ні, ви візьміть краще шарики.
Багато? О, кульки, добре. Як скажеш? Один, два.
Дівчатка, сюди на сцену. Усі на сцену.
Все, пішли. Давайте. Так, Юля, посередині, щоб тебе усі бачили. Так. На рахунок три підкидаємо усі наші кульки та стрічки та кричимо з днем народження. Готові? Я не чую, ви готові? Так! Один, два, три! З днем народження! З днем народження! З днем народження! З днем народження!